Друзі, доброго дня. чотирнадцятого року, вісімнадцятий Штіль. Е, не часто, не часто вже зараз, не часто побачиш оригінальні поршневі. Це махле. З цієї сторони є помітка для штиля. От штиль. Е, прийшла вона на ремонт е, з проблемою глохне, але тут виробітка трошки є по, по цим частинам. Це ми вміємо доробляти. Е, Це ми устранимо. І як бачимо, трошки завеликий зазор по кільцях. Тобто тут кільця, заміна колець, сальників, тому що, здається, останнє масло, яке ця пила бачила, це було мастило низької якості. І патрубок. Патрубок він тут. По п'ятну контакта. Зараз фокусується, бачимо, де воно. І там був перегрів, бачите, знизу, е- ниже трубки, там є прогалина, провал такий. Це вже все, підсос воздуха. Особливо з лівої сторони бачимо, це підсос воздуха, це перегрів. Була невелика дискусія, який має бути зазор на циліндр поршень, циліндр кільце. Тут е, є у нас АІП кільця, є у нас оригінальний циліндр, штіль, з цієї сторони махле. Зараз візьмемо щупики і провіримо, який зазор отам в замочку, щоб не було разногласий. От є у нас щупи. Ну і зараз провіримо твердження деяких колег, що нуль три це нормально на новому. О, не влазе нуль три. Це не є нормально. Якщо я добре пам'ятаю, то Штіль каже, що має бути нуль п'ятнадцять. Провіряємо. нуль п'ятнадцять. Самий раз. Щуп нуль п'ятнадцять, самий раз. І він до кінця не доходить. Провіряємо щупом нуль два. От щуп нуль два. Туди його. Щуп нуль два не заходить. Важко показати. Оп, закусив.
Важко показати, але щуп нуль два закусує. Це вже говорить, що це не той розмір. нуль п'ятнадцять. Як пише Штиль офіційно, так воно є насправді. Не ведіться, що зазор має бути нуль три. Це допускається. Зараз поміряємо, який зазор, коли вже пила перестала працювати зовсім. От старі кільця. Це все ще оригінал. Це дуже дивно, але ця пилка реально повністю ще оригінальна. Тут, мабуть, та ні, все, здавалося, вихлопна, а не оригінальна, але ні. Ця пилка ще до сих пір на оригінальних запчастях. І дуже дивно, що тут не було майстрів. Я бачу, там зазор такий досить хороший. У мене тут щупики нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять самобільший. От він. нуль п'ятдесят п'ять самобільший. Бо потім вже і він туди сміливо паде. Я думаю, тут зазор такий нуль шість. Можливо, навіть і більше. Тобто нове кільце в замку, оригінальне кільце з оригінальним циліндром має бути нуль п'ятнадцять, так як пише завод-виробник. Дякую.